Так, спробую показати форсунки екоджет. Покриває, якщо видно, то листя покриває отлично. На сої ось до. Видно роса. Так, де це ще лебоду знайти? Так, зараз спробую зірвати ось до самий нижній листок. Є, але не можна. Вже трошки темно. Не видно. Треба щось інше. Так, ось до лебода. Там зверху восковий наліт, на нижніх листках. І є до роса стоїть. На верхній наліт. Тоже блищить там, да. Фокусу нема. Темно. Не покажу. Ну є. На цьому теж добре видно. Супер. Мішій теж є. Ну не можу я. Камера не передає. Ну супер. Працюємо. Кропити є що.